Пес не рухався вже третю годину. Він просто сидів біля порожньої лавки і дивився в одну точку, ніби чекав на того, хто ніколи не прийде. Його звали Рижик, так сказала продавчиня з кіоску навпроти. Вона бачила його щодня. Зранку пес приходив до зупинки, сідав біля лавки і терпляче чекав. Не гавкав, не біг за людьми, не просив їсти. Лише дивився. Кажуть, раніше тут жив старий дід. Щоранку вони з Рижиком їхали разом автобусом у місто. Дід продавав насіння, а пес просто був поруч. Одного зимового ранку автобус поїхав без них. Дід більше не прийшов. Люди намагалися забрати пса. Хтось кликав, хтось кидав ковбасу. Рижик брав їжу, але не йшов. Увечері знову сідав біля лавки на тому самому місці, де дід завжди казав: «Сиди тут, я швидко». А одного дня пішов сильний сніг. Зупинка спорожніла. Лише пес сидів припорошений білим і не зводив очей з дороги. Молодий хлопець підійшов, зняв куртку і накрив Рижика. «Ходімо зі мною», – тихо сказав він. «Ти вже начекався». Пес подивився на хлопця довго і уважно, а потім вперше за багато тижнів підвівся і зробив крок. Не до дороги, до людини. Кажуть, відданість не має слів. Вона просто сидить і чекає. Навіть тоді, коли світ уже пішов далі.